Вчора, п'ятого травня, ми купили бройлерків. Що слідкуйте за нами, ми покажемо, за скільки вони виростуть.
Бо там писали на хімії, взяв.
Да, одна хімія у нас. Стартовий комбікорм. Зараз у нас. Так. Водички налив їм з норофлоксом. Це три дня пропою їх норофлоксом. Потім дам чіктоніка днів п'ять. І хай ростуть. Я будемо їм закривати, щоб тепло не виходило, бо сьогодні щось прохолодно.
Це да.
Давай, Мурка, фас. Мурка, фас.
Етак.
О, пішло.
Етака. Етак.
Мурка, возьми його.
<laughs> Рижий дає прикури теж.
А це то, то котик, а то кішечка, да?
Возьми, розірви його.
Чи обоє коти? Еде.
Рижий вже хотів уходити, але не тут то.
Етака. Щоб знав як, щоб знав як. Ну, це вони граються.
Учаться охотиться.
Да, да.
Все, приліг віддихнуть.
Вже не, вже не хоче нападати.
Зараз підемо, будемо досаджувати город. Там нас, ну, ми, в принципі, все посадили, але залишилось там, ще я докупив солодку кукурузи, там е, покажу, які сорта, яка вона там, коли буде достигати. Е, також зараз досадимо ще кабаків, та і взагалі трохи покажу, що вже, вже посадило, що, що посходило, що ще ні. Так що пішліть. Кукурузу садимо цукровий небагато, це тут взяв два різних сорта. Це у нас виходить якась кукуруза брусниця і дві кукурузи делікатесні. Це у нас ранньо стигла, а це виходить, що середньо стигла. Ось. Тут все написано, як садити, ну я думаю, зараз будемо пробувати. Так, ну що, процес у нас пішов. Садимо під воду. Ну, передають дощі, звичайно, но да, ну їх то передають, то їх вже немає. Так що пів кружки води на всяк випадок лишніми не будуть.
Покажу трохи ближче, земля ось суха. Ось. Так що садимо під воду. Ось так, щоб точно вилізла. Бабуся закидає, раз так водички налили. І якраз добре. Пану, пошли заснімеш мене.
Ніколи мені, в мене ось кішка. І вона мурчить, як холодильник. Да, Мурка?
Мурк.
Мурьониш? Біу. Біу. Да, біу.
Так, ну що. О, а що ти знімаєш, а я работаю?
То, що я оператор, а ти робочий.
Ну що, посадили кукурузу, все під воду, зараз бабуся досаджує кабаки і будемо вже їхати обідати, бо вже час. І почти зараз трохи вам покажу, що у нас там уже повилазило. Так, покажу зблизька диню, ось. Садили з бабусі побільше, краще прорвем. Головне, що вилізли. Хай ще трохи попідростають і попрориваємо їх. Ось, дивіться, ну майже в всіх ямках. Десь може менше ось так. А десь ось взагалі повилазило багато. І також вилізли, о, Мурка прибігла. І також вилізли ось кавун, один виліз, раз. І там десь ще я також бачив, починають вилазити ось.
Кавуни. Так що ще будемо чекати. Що, Мурк? І також, дивіться, повилазила вже картопля рання. Це сама перша, яку ми садили. Ось. Ось. Ось, повилазила, це вже добре. Так, а ще хотів показати ось наслідки морозу, який у нас був нещодавно. Дивіться, що зробило з горіхом. Ось, дивіться. На кізяк його.
Ну а зверху диви, зверху є.
Да, так, зверху ще є, ну а нижні.
Якось що воно, чи знизу було, чи як воно було.
На. Якось так. Також в цьому році, походу, яблук у нас не буде.
Бо вони навіть не цвіли.
Бо вони навіть не цвіли. Листя є, я навіть не замітив. Ось там у нас та яблуня є, більш старіша, то вона цвіла. Ось, і ця, і ця яблуня не цвіла, я ж тільки листя пустили і все. В минулому році я б не сказав, що прям якийсь мега урожай був, ну якісь яблука то й були, а в цьому році взагалі майже не буде. І також ось виноград, що залишилось, що мороз не хапанув, те є гарне зелене, а те, що мороз вбив, те ось так, і воно також в центрі. Так, ось, ось, і он там такі більше. Я ж кажу, бачите, он що є, те є, а як тут немає, то його й немає. І ось також у нас тут ще є, це дідусь мій садив ще інший сорт винограду. Тут взагалі вже, походу, треба це зрізати. Ось пішов новий. Новий паросток пішов винограду.
Зріжу.
Так, зріжемо її, хай молоденьке цвіте. І також ось о, це нещодавно придумав, захотілося, тут у нас була полуниця, але вже її, ну як, тут вже її не було. І захотілося мені, придумав таку імпровізовану клумбу. Тут е, перекопав такий невеличкий квадрат. І з бабусі тут посадили е, чорнобривці, майори, і там ще е, один, і ще тут перший рядок, інші квіти. І також моя ожина, яку пересаджував в жовтні, ну, трішки прополив, трішки пізніше. Дивіться, почала вже розпускати е, зелені листочки. А то я вже подумав, що щось не так. І дивіться, ось тут знизу, дивіться, взагалі гарні пішли. Бо я думав, уже все. Щось вона не той, не той, а потім прочитав в інтернеті, що їй ще трохи часу треба. Так, все, дякую всім за перегляд, допомагайте З С У, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Всім до побачення.